Признатися самим собі – це <laughs> найскладніше, мабуть, що є в житті, тому що ми такі класні, ми так все розпланували собі, ми хочемо і так, і так жити, а потім потрапляємо у якусь таку ситуацію, коли потім дивишся, думаєш, а як таке взагалі можливо було? Тому, коли ми признаємося самим собі, це як пацієнт, який визнає свій діагноз, та, він допомагає лікарю в лікуванні, тому що перше за все це віра у те, що ти можеш одужати. Так само і тут, коли ми розуміємо, тоді ми можемо прийняти цю допомогу, яка є навкруги. Є організації, які допомагають в таких ситуаціях. В них можна звернутися анонімно, проконсультуватися, зрозуміти, що взагалі реально відбувається. Є, наприклад, багато, да, і література є, є доступна в інтернеті інформація. Я написала книгу, і в ній розділ про аб'юз. Він буде опублікований протягом місяця на YouTube. Але в електронній книзі на Google є вже цей розділ в електронній книзі, просто що можна почитати. Тому це теж важливо не дотримуватися цього балансу, не поставити самому собі діагноз, що у мене аб'юзивні стосунки, та людина погана. Ні. Можливо, якісь питання є і в тобі, да, я дуже довго в собі копалася, думала, що не так я роблю. А тоді вже дійшла до того, що от так класифікували, а тепер я вже бачу, протягом цього всього часу, навіть, да, що відбувається, я реально бачу такі ознаки, що це аб'юз. І, на мою думку, аб'юзеру теж тяжко, тому що він не розуміє, що відбувається, і він не визнає цього, він вважає, що все окей з ним, а всі якісь не такі. Тому навіть якщо аб'юзер сам придивиться до своїх ознак, що він робить по відношенню до інших людей, якщо він задумається над цим, якщо почне працювати над собою, то цій людині, цій аб'юзеру стане краще. Аб'юзер я маю на увазі не тільки чоловіки, а й жінки. Дуже багато є, я вже говорила, жінок, які вчиняють аб'юз по відношенню до чоловіків. І насправді, якщо жінка чи чоловік потрапили в аб'юзивні стосунки і тривалий час в цих стосунках перебували, то дуже складно вийняти оцю всю біль, да, оце все, що накопилося за скільки років, і почати нормальне яскраве життя. Але це можливо. Це можливо комплексною роботою, спочатку над собою, тому що ми такі ситуації трапляються, коли щось заважає працювати. Але потрібно сказати «треба», і я це роблю. Я кажу це зі свого досвіду, в когось може бути інший досвід. А потім вже у мене почалася робота з собою, коли я вже зрозуміла, що в цілому то, ну, не тільки проблема, да, в мені там, і я не така погана, як я думала, що там перше розлучення – це я винувата в цьому, друге розлучення теж винувата, а в третьому розлученні я вже трошки, це ми вже по-іншому на це все дивлюся. І тому важливо бачити різні точки зору, слухати різні точки зору і приймати, що краще для мене, да, особисто, для вас особисто що краще. Ми поговоримо на каналі про аб'юз із медіумом, чому так відбувається, чого так в суспільстві взагалі відбувається, як це впливає. Ми говорили про кармічні стосунки і аб'юзивні стосунки іноді теж для того, щоб людина побачила, що в неї хороше життя було, вона має жити щасливо, і десь вона заблудилася, да, звернула в іншу сторону, і ці аб'юзивні стосунки саме для того. З іншого боку, там дуже багато, це ви можете подивитися і в інтернеті, і все, що хтось там каже, що це відпрацювання там за минулі життя, хтось іще щось каже. Ми про це поговоримо з медіумом і з людиною, яка в цьому компетентна. Психологів також послухаємо, послухаємо лікарів, послухаємо інших фахівців, і кожна людина для себе має зробити висновок, почути себе, що їй саме ближче, до кого їй потрібно звертатися. Але життя без аб'юзу, ну це просто вау, це відкритий світ і дихати на повні груди. І це можна зрозуміти в порівнянні. Тому, якщо у вас ситуація така не дуже, м'яко кажучи, не дуже хороша, ну нічого, все вирішується. Головне бажання і головне вирішувати цю ситуацію. Тому будьте щасливі, і яка ваша точка зору на це питання?